Іди. Хай підуть. Хай тоді гуляють, я потім випущу.
Хороша козочка, да, Дарусь? Не боїшся?
Боїшся? Ні, не боїшся? Ну що, ще веточку, да?
Дамо ще гілочку козочці? Травичку, щоб поїв? Гарне козенятко, да? Бачиш, як воно хотіло з тобою подружитися? Аж випригнуло з загона тільки що. Чуть ногу не поламало.
Ви забирайте собі.
Та з удовольствием.
А у вас частный дом?
Вона... Да, да, у нас є подвір'я, це що це ж. Ми думаємо, кого туди запустити, щоб е, замість е, це, травичку щипало.
Тра- А, травичку.
Да.
Ой, куди кота?
А якщо купити козеня, то скільки може коштувати?
Добрий день. З- На роботі зайнята, перезвоню.
Чи овечку?
А що у вас таке?
Що куплять? Овечку чи козочку?
Давай.
Овечку? Вон такого баранчика Шона?
Я перезвоню.
Да?
Так.
Це ж якщо козу, то треба ж її доїть.
Кушай що то, ну держи.
Дарусь, бери гілочку, будеш кормити, давай.